Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо на огляді ось таку квартиру сто шістдесят тисяч євро за сімдесят п'ять метрів квадратних. Ми тут маємо три спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми бачимо одразу кухню, гарнітури в порядку, в принципі, квартира в цілому непогана. Маємо також стіл і йдемо до основної спальні. Ось таке ліжко, двохспальне ліжко, маємо також шафу. Поруч теж маємо тумбочки, все, що ви бачите, все залишається. Вікна в нас з цієї спальні виходять на вулицю. Поруч маємо санвузол, умивальник, унітаз. Так, є все необхідне. Також ванна, в принципі, в порядку, міняти нічого не потрібно. Поруч ми маємо ось таку дитячу, де є таке ліжко, потрібно трішки прибрати і, в принципі, в порядку. Також збоку ми маємо шафу для речей. Вітальня, величезний диван, є кондиціонер. Що мені подобається в вітальні, це плитка світла і, в принципі, стан квартири в цілому. Так, маємо тут вихід на балкон. Ось такий, в принципі, невеликий балкон, але він є. І з балкону відніється наша вулиця. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Ми тут маємо новий ліфт і сам будинок ззовні.